Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене відео про турецьку барахолку. Ну, я не буду довго затягувати, я лише скажу декілька слів, а потім запрошую вас на прогулянку турецькою барахолкою. <laughs> Власне, тою, яка знаходиться в місті Анкара. Ну, дивіться, там взагалі вона відбувається раз на місяць, і там, в принципі, продається, продаються не тільки прикраси або якісь такі речі навколо прикрас, та? А там все, що завгодно. Я туди, власне, ходжу заради музею, можна сказати, бо там дуже багато всяких старо-, дійсно старовинних речей, ще з османських часів або там, ну, різних-різних стар-, стареньких. Ось. І прикраси там теж є, не часто я їх там купую, в принципі, дуже мало. Нещодавно дивилася відео у Ірини Вернер, як вона, які в неї були багатства з барахолки з німецької. Тут такого немає, на жаль. Навіть якщо щось таке вартісне попадається, такі якісь хороші намистини, то за них хочуть таку суму, знаєте, мені дешевше це замовити з Китаю, аніж купувати на барахолці. Тому я там м, такі якісь речі не беру. Ну, от з того, що я там брала, я там беру інколи ось такого плану крупні намистини, які я більше ніде не можу, ну так, не попадалися мені. Ось, вони такі дійсно крупні, ось ця намистина п'ять сантиметрів, ця три. Я їх беру на кулони, вони гарно виглядають. Ось такі перламутрові кулони там є. Ну, це теж, це нові, це не те, що там хтось їх носив, а, а потім продає. Одного разу купила вінтажні перли, до речі, зараз я вам теж покажу. Ось вони, ці перли, ось такі, з таким замочком, зібрані на волосіні прозорій. Ну, таке. Замочок начебто навіть ще й непоганий, навіть метал не обліз, але тут трошки покоцане. Ну, це я не в один час все купляла, це просто а, оце кожного разу ходиш і якусь дрібноту та й купиш. Ну, перли це не дрібнота, але тим не менш ось, ось такі намистинки купила колись. І ось такий браслет з усім відомих паличок, ну я його купила для матеріалу. Розберу і щось буду придумувати. Ось такий матеріальчик. Таку совушку взяла колись. Ну, таке, бачите? Ось такий елемент знайшла. Напевно, це від якогось поясу або чогось такого. Ну, я думаю, як конектор тут можна буде щось придумати. Я просто подивилась, він не облізлий. Всі камінці на місці, думаю, раптом кудись згодиться. Ну, оце, оце дійсно за копійки, ось, ось ця штучка. Ось, отакий кулончик також.
Ну, отакі от речі, а щось серйозне <laughs> я там не купую. Але якщо вам цікаво походити, побродити по цій барахолці, ласкаво прошу.
Bilmiyorum. Denemedim onu çünkü. Yalan söylemeyin. İyi. Bozuk var mı? Yedi üç numara var.
İçer.
yüz yirmi olur ablam sana ya. Aynı.
Bu ne kadar? Сьогодні я трошки відійшла від теми прикрас. Більше було таке загальне, да, відео про, про ту саму, про, про ринок старовинних речей. Якщо вам було цікаво побродити по цьому ринку, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, далі знову буде щось про прикраси. Дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого, бувайте!